Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. Днів три назад у нас таке невеличке свято було на фоні тих подій, що у нас в Україні. Ми набрали першу тисячу підписників. За ще, за що дякую я вам всім, за те, що дивитесь мій канал, підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки свої, пальчики догори. Нам, українському контенту, це дуже потрібно, щоб нас частіше знаходили хоча б навіть і українські люди, які хочуть подивитися YouTube. Щоб було чим поменше російського. Ось сьогодні зі мною такий от мій. Ой, він вчора став майже зіркою Ютуба. Набрав теж скількись от голосів, там під, підписників десь дванадцять, чи що підписались. Як побачили його відео, такий в мене семимісячний котик, кілограм п'ять чи шість важить. Ось такий барсик мій. Британчик. Не, Барс? Іди. І от рішив собі, рішив собі в честь такого невеличкого свята зробити декілька подарунків. Ну, в першу чергу ем, купив собі відеокамеру GoPro, е, якою вже трошки буде краще знімати. Зараз мене, от зараз я відео знімаю на примітивній камері, а от собі купив, вже от іде в чехлі, має невеличку триногу, на якій можна от нашу камеру ставити і вже знімати відео. Іде водонепроникна оболонка, в яку камеру можна всаджати і знімати відео під водою. Сама камера. Куча пристроїв, до чого можна її кріпити і за яким ну, способом, яким методом. За, зарядний пристрій для акумулятора, є запасний акумулятор і пульт. Щоб почати зйомку, мені не треба бігти там до камери, включати кнопку. Все тепер включається з пульта.
В крайньому випадку за її ціну, за там дві тисячі триста гривень, якщо я не помиляюсь, ці всім, з сумочкою. Тут ще куча всяких до неї йде девайсів. Просто кріплень дуже багато до всього. На що ви хочете повісити? Ну, я не знаю, ну, мені здається, що, хоча це і камера китайська, але здається, що це дуже ціна непогана. І що, що я замітив, я її замовляв з AliExpress. Інструкція йде тільки на англійській і німецькій мові. Навіть немає не, не то, що там української, і навіть руської немає. Слава Богу, може, що її немає. І це означає, що вони е, все-таки для країн більш розвинутих е, предназначені, і вони там більш продаються. Для нас воно, конечно, ну, звичайно, було б чуть-чуть в хужій якості, в хужій комплектації. Цей кейс мені взагалі в подарунок дали за те, що я зі всіма девайсами її купляв. Ось такий мій короткий відео. Це, це мій перший подарунок, який я сам собі зробив. А другий подарунок в компанії Drevos. Я замовив професійну коптилку вчора. Думаю, сьогодні, ну, максимум завтра вона вже прийде до нас. І все-таки на професійній коптилці у нас буде получатись трохи краще, трохи більше продукт. Замовляв її двадцять-двадцять п'ять кілограм може зразу робити продукту за день. Да, це напів така професійна, ну і вже, як, як то кажуть, і не дитяча. Вам ще раз дякую, що дивитесь мій канал, що підписуєтесь, спілкуєтесь зі мною. Ви класні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Все буде Україна!